Доброго дня, шановні слухачі і глядачі! Сьогодні в нас 2 липня, і з вами я, Svitlana Koshek, і огляд новин минулого тижня у Нідерландах. Найголовнішою подією цього тижня стало свято Кеті Коті, яке було учора, 1 липня, і відзначалося 150 років від того, як було скасовано рабство у нідерландських колоніях. І саме зараз ми розмовляємо про Сурінам. І найважливішим було вибачення короля перед цим народом. Це дуже важлива історія з глибокими корнями, і вона також важлива і для нас, для того, щоб розуміти і про корені, і про те, як глибоко це сидить у нас. Тому я понеділок хочу більше про цю тему з вами порозмовляти. А сьогодні йдемо далі. Податкова оголосила таке собі полювання на дохіди від хобі. Мої слухачі і так знають, що потрібно подавати усі прибутки від хобі, показувати у податковій декларації, але самі нідерландці <laughs> і інші люди не всі знають про це. І ось зараз усі інтернет-платформи, такі як Marktplaats, Vinted та інші, повинні подавати звіт про тих людей, які робили більше ніж 30 транзакцій за рік, або цей обсяг продажу більше, ніж 2000 євро за рік. Чи означає це якесь жорстке погіршення? Я гадаю, що ні, бо нічого тут не змінилося від того, що було. Усі ці самі правила, як діяли, так і діють, лише податкова ще знайшла ще один момент, де вона може проконтролювати. Що не вважається підприємництвом і що вважається, скажімо так, якщо ви є часткою ринку або ви продаєте з тим, щоб заробити, і це ваш заробіток, ваш джерело доходу, то ви повинні подавати це у податковій декларації або як підприємець, або як дохід від інших робіт. Це залежить від кількості та якості цього доходу, точніше регулярності. Але якщо ви продаєте, наприклад, свої вживані речі, то не є з вашим бажанням щось заробити, то ви хочете щось повернути за ці кошти. Або ж але якщо ви купляєте вживані речі і перепродаєте, то вже є підприємницька діяльність. І, звісно, якщо податкова побачить вас як підприємницьку діяльність, то вас можуть заставити сплатити і податок на дохід і також можуть зробити вас платником податка ПДВ на додану вартість, а це вже досить серйозно. Але, як ми знаємо, є і зменшені варіанти, наприклад, якщо ви менше ніж на 20 тисяч продали, ви можете відмовитися бути платником податку і так далі. Якщо у вас будуть якісь питання по цьому, ви можете звертатися у Налог.нл. Але якщо ви до цього активно торгували на Марктплаці чи на Vinted, чи на таких подібних платформах і гадали, що податкова вас не бачить, то знайте, що наразі вже бачить. І підготуйтеся до того, щоб не попасти на проблеми. Скандал з нашим кварталом червоних ліхтарів, який, як ви знаєте, у Амстердамі. Бо нова бургомістр Амстердаму, ну як нова, вона там вже роки 2-3, наша Халсема, вона не хоче, щоб там був у Амстердамі цей оселедок секс-туризму. Як ви знаєте, заробіток проституції у Нідерландах абсолютно легальний. Вони усі, до речі, ЗЗП-ери або ж ФОПи. Але, звісно, там дуже велика навантаженість туристів, і люди, які там проживають, мають, звісно, певні проблеми. Але це ж продовжувалося роками, усі звикли, але тут Хелсема сказала, що ні, переселимо усю проституцію, побудуємо один великий еротичний центр, як вона його назвала, або по-простому борделі, як кажуть решта людей. Але вона каже, культурно-еротичний центр, де люди можуть і віддихати, і більш ніж віддихати. І вибирає зараз місце, де саме вона його хоче побудувати. Ось такий приблизно план. І усі, буквально усі місця, які стоять як кандидати побудови цієї споруди, були категорично проти. Вони об'єднались у таку собі названу асоціацію монстрів, які не хочуть, щоб там будували цей будинок. У цій асоціації і бізнесмени, і власники готелів, і школярі, футбольний клуб, єврейська громада та ще багато різних організацій, які кажуть, що ми вже і так, і так, а вона не слухає. Як це можна? Хай краще впорядковує сам цей квартал червоних ліхтарів, щоб підійти до цього як до організації фестивалів та інших, бо це вже Амстердам дуже має великий досвід у цій проблемі.
І вони кажуть, що це дискусія не про проституцію, а про туризм. І не про будівництво, а саме про місто. То, як ми будемо жити у цьому місці. Зараз вони збирають підписи і хочуть до початку літніх канікул цю петицію надати, щоб все ж таки бургомістр прислухалася до гласу народу. А що ви думаєте, чи потрібен квартал червоних фонарів, чи краще винести їх у одне якесь місце? Пишіть, будь ласка, свої коментарі і також не забувайте поставити лайк і пишіть, які саме з новин, які я вам розказую, вас зачепили і що ви про це думаєте. А ми продовжуємо. Як ви пам'ятаєте, ще тиждень чи два тому наша країна заключила договір, він ще остаточно не підписаний, з Тунезією. І я буду називати Туніс Тунезією, тому що це саме нідерландська назва, вибачте, я її так знаю. Тож, угоду щодо приймання біженців, які бажають поїхати до Європи. Але ця угода викликала дуже багато критики, як з боку ЄС, так з боку організацій, які захищають права людини, так і з боку опозиції у самому Тунісі або Тунезії. Вони кажуть, що не можна укладати угоду з людиною, яка сама не виконує ніяких прав людини, що і зараз чорношкірі біженці там підлягають великій дискримінації, вони живуть як у гетто, їх видворяють, їх не беруть на роботу і таке інше. І як можна їм доручити опіку над біженцями, тож Європа, вони кажуть, що Європа хоче просто їх спихнути, відкупитися та й все. І, можливо, це десь і правда. У цей самий час виявилося, що у Тунезії є конкурент – Руанда. Давайте подивимося, де ця Руанда знаходиться. А ось тут, біля Танзанії, оця малесенька країна Руанда, яка, до речі, від свого сусіда має аеропорт. Бо Бурунді – це найдешевша, найбідніша країна Африки. Руанда недалеко ушла.
Але вона з розкритими обіймами хоче приймати у себе біженців і тільки позіхає, що, на жаль, вони не дуже хочуть в нас тут залишатися. Пан Гронда вже має досвід працювання таким чином з біженцями, тому що через неї депортує біженців Ізраїль. Також є угода з Англією, з Данією, і ось зараз Нідерланди також проявили інтерес. Будемо слідкувати за розвитком цієї теми. Нехватка житла привела до нової реальності. Ви знаєте, що люди, якщо купляють будинок, часто надають більшу ціну, ніж стоїть у продажі. Це було не завжди, але останні декілька років так є, і ця сума досить велика, яку люди, хто більше дасть, той і купить. Але зараз така мода пішла вже і на оренду. Тож люди дають до 10% більше від запрошеної ціни на оренду лише для того, щоб зняти цей будинок. Такі організації, як Захист прав споживачів та інші, хочуть щось з цим робити. Є така система пунктів, яка оцінює кожне житло. І якщо ви набираєте кількість пунктів, воно каже, яку максимальну суму за оренду ви можете питати від своїх орендодавців. Але якщо ваше житло набрало 180 або більше пунктів, у вас вже нема цієї границі, за скільки ви можете здавати. Якщо вже у вас вонінг 187 пунктів набрав, то ви можете не більше, ніж 11 сотень, 1100 євро за місяць запрошувати. Тож, як ви розумієте, майже увесь свободний сектор має більше, і зараз міністр хоче там також <laughs> навести порядок і поставити більшу цю градацію з пунктами. Чи це допоможе? Я думаю, що не дуже, тому що якщо житла не вистачає, то ти його як не перекладай, як не придумай, його все одно більше не стане. Як ви знаєте, у Україні цього року заборонили звеселяючий газ або закис азоту.
І зараз поліція має іншу проблему. Вони вилучили дуже багато цих балонів, які не можуть переробити. У Нідерландах лише одне підприємство, яке може винищити ці балони. Також є підприємство у Бельгії, яке допомагає, але вони також не можуть впоратися з цією кількістю. А переробляти ці балони дуже небезпечно і навіть зберігати їх небезпечно. Наразі поліція не знає, що робити з цими запасами, і шукає якихось партнерів у будь-якій країні, яка може допомогти позбутися від цього звеселяючого газу. Нідерланди нарешті вирішили зробити законодавство, яке буде врегульовувати сурогатне материнство, тому що воно якби не заборонено, але і не дозволено. Точніше, не врегульовано. І люди стикаються дуже з великими труднощами, якщо хочуть мати дитину тим самим способом. Ця проблема стосується як людей з однополих браків, саме з гомопар, так і від людей, які не можуть самі народити дитину з медичних показань. Наразі люди знаходять самі друг друга і вирішують якось це такими способами не дуже та правильними. Наприклад, вони повинні запрашувати дозвіл в батька на щеплення і ще багато чого. Також у новому законі зазначено, що інформація буде внесена до реєстру, щоб потім дитина могла переглядати цю інформацію, знати, які були договори між сурогатним материнством, між сурогатною матір'ю та майбутніми батьками. І також буде визначено, що саме вони будуть сплачувати батьки за матір, наприклад, одяг і ще інше, і наскільки високою може бути сама сума компенсації. Як ви знаєте, в Амстердамі є музей, який називається Хермітаж, або Ермітаж, але з літерою Х у початку. Колись вони, так вони були названі, була «Мистецтво об'єднує» така програма. Вони були, по-моєму, побратимами чи ні, з Петербурзьким Гермітажем. Але після початку війни вони розірвали стосунки з Росією і також перестали обмінюватися експонатами.
Повністю розірвали усі зв'язки. Зараз вони працюють разом з французьким центром, з музеєм, Британським музеєм у Лондоні та центром Помпіду у Парижі та Смітсоновський музей американського мистецтва у Вашингтоні. І зараз вони вирішили остаточно розірвати усі натяки на якісь зв'язки з Петербурзьким музеєм, тим, що вони вирішили собі нове ім'я. І від Хермітаж Амстердам залишилося лише слово «харт». Харт, як ви знаєте, це серце. І такий «х-арт» буде він так називатися з комою зверху, з апострофом. Вони вважають це новим стартом і дуже раді цьому, і вони будуть вже виступати як такий абсолютно самостійний, абсолютно окремий музей. І з наступний рік, у нас 25-й рік, це буде рік 750-річчя Амстердаму, де вони хочуть відкрити великі виставки і показати, як кажуть, себе усій красі. Що ж, на цій виставці буде представлено всі 17 рембрандтів, які є у колекції, і також інші витвори. Тож з 1 вересня вже буде ця назва змінена. Зараз вона ще лишається, тому що ці виставки, які йдуть зараз, вони ще зі старою назвою. Ну що ж, я ж бажаю, що це дуже хороший такий почин, і надіюсь, що і інші музеї та організації послідують цьому прикладу. Чи знаєте ви історію Франка і Куна? Це два нідерландських чоловіка, які мають такий вагончик з пататом, ви знаєте, картоплею фрі і фріканделі і таке інше. Звичайний, абсолютно такий стандартний нідерландський цей вагончик, які ще в минулому році, як тільки почалася війна, поїхали в Україну з цим вагончиком і почали там роздавати безкоштовно оцю картоплю фрі та інші свої вироби. За пару тижнів в них закінчилися гроші, вони повернулися назад, розповіли про те, як і де їх зустрічали, як вони приїхали по цим біля по цих містах біля фронту. Це викликало неймовірний відклик в нідерландців, і була відкрита краудфанд-організація, да, тобто такий збір коштів, де нідерландці збирали кошти, і вони закупили нову картоплю і поїхали знов. І так вони і їздять з тих пір, вже вони і один раз ламалося в них цей вагончик, вони його відремонтували і продовжують це робити. І кажуть, що вони не будуть зупинятися. В них є своя сторінка, і люди, які спостерігають за ними. І ось що трапилося. Ви знаєте, що трапилось у нас у Краматорську, в тому самому кафе, в яку влучила ракета. Вони там були, вони там їли у той час. На щастя, вони обійшлися переляком та кількома царапинами. Спочатку вони сказали, що все, ми їдемо додому, але вже за 2 дні видно, відійшли від шоку і сказали: так, ми поїдемо зараз додому, відпочинемо і приїдемо знову. І наостанок, як ви просили, трошечки молоти. В Австралії тільки пройшла ця новина, що у Австралії знайшли ящірку, яка вважалася вже вимершою. Тобто вона була вже занесена до цього виду, який вже не існує, але десь знайшлася. І не встигли ми порадіти за австралійців, як і у нас у Нідерландах абсолютно випадково два фотографа, які полювали за метеликами, знайшли метелика у Лімбурзі, якого вже 33 роки не бачили в Нідерландах. Тож усе ця спільнота любителів метеликів у захваті. Усі ломанулись у цю місцевість, щоб також поробити ці фотографії, але фонд Butterfly просив, будь ласка, не витоптуйте там, не пугайте їх. Як цю фотографію поставили на observation.nl, хто дивиться цей сайт, але понад 750 разів скачали лише цю фотографію. От такі фанатики <laughs> метеликів виявилися у Нідерландів. Що ж, сподіваємося, що не тільки метелики тут будуть почуватися найкраще.
А також і усі решта <laughs> пожильців. На цьому я сьогодні з вами хочу попрощатися. Чекаю вас у понеділок о 20-й. Будемо цікаву тему з вами розглядати про рабське мислення. Так я його, мабуть, назву. І якщо вам було цікаво, будь ласка, не забувайте ставити свої вподобаєчки і писати, що саме вам подобалося і чому. До побачення!